Державна програма. Звільніть від податків того, хто народив дитину на три роки, а ще звільніть від податків приватні садочки, дитячі лікарні тощо. Навіть платити нічого не треба, просто не деріть податків. Бачите, яка ви розумна людина. І таких розумних, як ви, є тисячі, десятки тисяч і сотні тисяч таких розумних є в Україні. Але панують в Україні зовсім не такі. Панує в Україні саранча. Це шобло чужинське переважно, яке грабує і винищує український народ. Звичайно, що прийде час, я надію, що після цієї війни, в наступних виборах, що такі розумні, як ви, прийдуть до влади в Україні і зроблять нормальні реформи, реформи, які потрібні українцям, дозволять українцям творити сім'ї, дозволять українцям творити дітей. Ми з вами розуміємо, що теперішнє це все законодавче поле, воно призначене утилізувати українців, примусити українців до вимирання і до міграції, щоб звільнити нашу землю святу для їх, щоб вони сюди приїхали і тут будували собі свій новий Єрусалим. Ні, того не має бути. Ми маємо прийти до влади е, після цієї війни і зробити всі умови для українського народу. Звичайно, що першочергово ми маємо всі наші реформи конструювати навколо основних цінностей, навколо сім'ї, навколо роду, навколо народу українського. Звичайно, що це на фоні української культури. Ми маємо регулювати, тому що функція держави не роздавати якісь свої гроші. У держави нема своїх грошей, є лише наші народні гроші. І держава має можливість адмініструвати оці доходи, знімати податки і їх якось використовувати як потрібно. І ви дуже влучно зауважили, що не потрібно давати якісь там загадкові чужі гроші на народження. Не потрібно. Просто треба дати можливість людям народжувати. Треба не дерти з них стільки податків. Треба стимулювати через податкове законодавство народження. Але не в тому е, руслі, який зараз є. Зараз як у нас є, що дають стільки там грошей за дитину. Це і неправильно, це категорично помилково, це шкідлива програма. Чому? Тому що вона стимулює народжуваність лише в найнижчих прошарках суспільства. В тих, для кого вісімсот шістдесят гривень є гроші, які можуть дитину утримувати місяць за вісімсот шістдесят гривень. Це не має бути. Має кожен українець отримати право мати сім'ю і мати дітей. Відповідно до своїх доходів. Якщо людина сплачує податки значні, значить має бути і податкова пільга значна, яка була б вагома, щоб народжувати могли і українці середнього класу, і багаті українці, щоб кожен, хто хоче мати дітей, щоб він їх мав, наших нових українців. Бо наші нові українці – це наше нове покоління нашої нової, прекрасної і величної України.